Коли ми прибули на місце подій, то ні озброєних людей біля директорського кабінету, ні великих замків на дверях магазину не побачили. Щоправда, продавці виглядали дуже стурбованими.
шостого травня дев'яносто дев'ятого року складеної комісії в складі Грудко Галина Васильівна, Кучма Надія Вікторівна, Демінець Оксана Леонідовна, Коливалова Ніла Данилівна про те, що на початку дванадцятої години з'явились в магазині семеро осіб від фірми «Владимир». За їх словами, які викинули з кабінету особисті речі директора, сумку, косметику, витягнули робочий стіл, витягували робочий стіл, заявили, що вона вже не директор, подали директору Галині Васильівні якийсь протокол, який вона відмовилась підписати, запропонувала подати його у встановленому порядку або почекати юриста. Невідомі особи разом з директором вийшли з кабінету і пломбували кабінет е, печаткою фірми «Владимир». Діждались юрисконсуля підприємства, яка запропонувала пред'явити повноваження осіб, які їх не пред'явили, повідомити, що не знали про те, що треба подавати якісь повноваження. За відділом Вознюк Тамара Миколаївна викликала дільничого міліціонера, який явився в одинадцять годин і повідомив всім присутнім, щоб соблюдали порядок, а решта не його компетенція. Особа, що представлялась директором, запропонувала всім присутнім почекати їх юрист-консульта. З одинадцятої години до чотирнадцятої години двадцять шостого травня дев'яносто дев'ятого року директор не могла виконувати свої функції і обов'язки, що й засвідчуємо своїми підписами. Городко, Кучма, Дем'янець, Коновалова.
Все правильно.
Цей акт склала юрисконсульт товариства з обмеженою відповідальністю «Рівне тридцять п'ять», гастроном Рівне, Надія Кучма. Її спілкування з директором фірми «Володимир» Володимиром Кравчуком та ще кількома працівниками цієї фірми розпочалося з вимог пред'явити документи, які підтвердили їхні повноваження. Таких документів відразу знайти не вдалося – ні статуту, ні доручення, ні навіть паспорта.
Пропоную вам, шановні, покинути магазин в зв'язку з тим, що немає у вас ніяких повноважень. Без скандалу, так як запропонував вам дільничний інспектор. Прийти з, з тими документами, які ви хочете подати в магазин, з відповідним дорученням. Якщо у вас такого доручення немає, шліть його по пошті, так як встановлено законом.
Я просто не розумію, чого то таке вже і робиться. Давайте, давайте лучше розійдемося по-хорошому.
Що робиться, мені просто невідомо.
Ну так я.
Мене викликали по конкретній ситуації.
Так ви мене не знаєте, що то я такий?
Мене викликали по конкретній ситуації, що паралізована робота магазину.
Мені треба тільки б- документ не мало.
Що
Приватна фірма «Володимир» ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році вклала у викуп приміщення гастроному власні кошти. До дев'яносто восьмого року фірма з колективом магазину спільну мову знаходила, а от пізніше з'явилися певні непорозуміння. Володимир Ковальчук заявив, що методи керівництва сьогоднішнього директора призвели до того, що стан підприємства погіршився з усіх економічних показників. Тому вони, як підприємці, що заплатили за приміщення сорок дев'ять відсотків його вартості, вирішили вплинути на подальшу долю товариства. Це відразу викликало протидію з боку директора Галини Грудко та її прихильників. Вони звернулися до міського суду з проханням визнати рішення загальних зборів колективу, яке приймалося в дев'яносто шостому році про введення фірми «Володимир» до списку учасників товариства з обмеженою відповідальністю «Рівне тридцять п'ять» недійсним.
Ми залишили приміщення гастроному Рівне тоді, коли обидві сторони чекали приїзду юриста фірми «Володимир». Але, як не банально це прозвучить, крапки над «і» у цій історії все одно розставлятиме суд. Такі конфлікти, як правило, мирним шляхом не вирішуються, навіть незважаючи на те, що і у продавців магазину, і у фірми «Володимир» одна спільна мета – покращити роботу гастроному.